Усім доброго дня! Заїхав до нас свіженький Hyundai Ioniq 2019 року випуску. 39 кВт батарея, запас ходу 320 км. 125 тисяч рідного перевіреного пробігу. Це у нас рестайл, Full LED оптика, 16 легкосплавні диски, безключовий доступ. Ось такий тканівий салончик. Акустична система Infinity дуже гарно грає. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Задні парктроніки, камера заднього виду, зарядний пристрій, подовжувач у комплекті. Дуже популярний автомобіль, великий попит по них є. Автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, підігрів, передні, задні електросклопідіймачі, центральний замок, шкіряне мультикермо, дистронік, 125 тисяч пробігу, датчик утримання смуги, датчики світла дощу, салонне дзеркало з автозатемненням, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, блютуз, гучний зв'язок, клімат, кнопочка старт-стоп, безпровідна зарядка телефону, підігрів передніх сидінь, вибір режиму руху, AutoHold, електронне стоянкове гальмо. Ось такий у нас салончик, ціленький, доглянутий. Під капотом у нас тут знаходиться тепловий насос. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок. Також маємо доставку по Україні. За детальною інформацією звертайтеся за номером телефону, який вказаний в коментарях.